Я насправді хочу згадати про Баканова, щоб не забували, тому що у нас зараз дуже свіже це Міндічгейт, а так, свіжі там історії про Петрова. Але ж все розпочиналося, тоді пригадуєте, і, і, яким було резонансом, яким було шоком, тому що друг президента Баканов, голова С Б У. А так от зараз спливають, ну, подробиці такого ж типу. Про масштабну корупційну схему Служби безпеки України за часів керівництва Івана Баканова розповів підприємець Сергій Ваганян на ютуб-каналі народного депутата восьмого скликання Борислава Берези. У матеріалі йдеться про нібито неформальні платежі з бізнесу, можливу торгівлю санкціями та зловживання службовим становищем. Бізнесмен, зокрема, повідомив, що особисто він платив від тридцяти до п'ятдесяти відсотків прибутку за те, щоб йому не перешкоджали правоохоронні органи. За його словами, для підприємців, які не хотіли ділитися фінансами, була нібито запроваджена система санкцій Р Н Б О. Зняти обмеження можна було за додаткову плату та згоду на подальшу співпрацю.
Я сплачував їм з своєї, зі свого прибутку, з експорту зерна, яке я купував та продавав, відправляючи його, експортуючи за кордон, сплачував певний відсоток, певну подяку. Спочатку ця подяка <clears throat> виражалася в купівлі там меблів, автомобілів, броньованих автомобілів, якихось там е, дорогих прикрас для Наумова і Баканова. Потім ця вся е, історія переросла е, в конкретний відсоток. Відсоток доходив там від тридцяти навіть до п'ятдесяти відсотків. А це пропонували, е, що в мене все буде безперешкодно проходити, починаючи від відвантаження товару, закінчуючи ненаявністю в мене е, всяких обшуків від різних контролюючих органів України.
Ну от, а таке розповіли, безумовно, що дивитися з юридичної точки зору, да, ну це там не тягне на юридичні докази. Це просто мені от казали, то, то, тягне?
Це тягне.
Тягне? А ну-ка.
Заява прямого свідка про організацію е, розкрадання і вимагання е, потребує негайного порушення кримінальної справи.
Тягне?
Uh-huh. І те, що сьогодні НАБУ зареєструвало відповідну кримінальну справу, честь і хвала. Вони роблять свою роботу, ловлять своїх мишей. Тільки давай спочатку. Ми щойно бачили, ну, достатньо сенсаційні заяви, бо, на жаль, наш бізнес дуже рідко е, до зміни влади робить подібні заяви. Але ми маємо собі віддавати звіт, що це не бізнесмен, як його титрують, а це один із учасників мафії, яка грабувала державу.
Бо про справи мафії може знати тільки той, хто внутрі мафії. Ну, давай по-чесному. І коли він каже, що, що його змушували віддавати тридцять, а потім п'ятдесят відсотків, так звідки бралася ця величезні суми?
Ну, хто в темі, в долі, так, якщо просто. Угу.
З того, що вони не платили податки, обходили митницю, займалися іншими протизаконними речами. Займалися, займалися, а потім, наскільки я розумію, в цьому випадку десь в двадцять першому році, його звідти викинули. І після того стали пресувати. І навіть погрожувати вбивством. Він виїхав за кордон, і там, перебувши, ну, довгий час війни, він відчув серйозну фізичну небезпеку. І тому вирішив робити ці заяви. Власне, це добре, бо саме американці в свій час, а потім багато інших країн, придумали таку штуку, як називається угода зі слідством. Тобто член організованого злочинного угрупування здає всю інформацію, що він знає про функціонування і заробітки цього злочинного угрупування.
І діє програма захисту свідків?
Да, і йде по програмі захисту свідків, це, у нас це називається добросовісний викривач. І саме на це розраховує в даному випадку цей Ваганян.
Ваганян.
І ще раз кажу, це добре, нічого тут поганого немає. Інше питання, що ну давайте не ідеалізувати цю фігуру. Щоб потім нас а, не могли бити е, обґрунтованими розповідями, що робив цей свідок. Щоб ми просто не, не робили з нього якогось такого світлого лицаря. Е, тепер друга історія. Що насправді відбувається? Вся ця історія, там, здається, скільки година, півтори цієї розмови, власне, зводиться до ключового. Зелені прийшли до влади відразу з наміром заробляти на своїх функціональних можливостях. В ес бе у в даному випадку перший заступник служби був призначений Бакановим саме для того, щоб створити механізм заробляння на санкціях. Хочу нагадати, що саме, зараз вже здається, в двадцятому, здається, році вони ввели санкції проти всіх, як вони сказали, контрабандистів. І тоді, ну, Україна, чесно кажучи, була дуже шокована, бо, ну, з контрабандою бореться безуспішно вже багато-багато років служба. І тут раптом указ президента, і все заблоковано. І от так, як любить Зеленський, от ніякого досудового слідства, <laughs> ніякого судового слідства, от просто підпис і такий пум, контрабанда, стоп, раз, два.
То указом.
І вона нібито зупинилась, нам так розповідали. І от оцей Ваганян, який, за його ж словами, займався зерном, а в двадцять першому році вже був викинутий. І в мене тоді стоїть питання, а хто зараз займається контрабандою зерна? Якщо він каже, що він вертольотами возив керівництву служби гроші, то хто зараз це робить? Відповідь.
Міндіч.
Абсолютно правильно. Міндіч.
Два бакса з кожної тонни зерна з чорноморських портів України. Це від тридцяти до сорока мільйонів тонн, в залежності від року війни. Множите на два і отримуєте чистий заробіток, який вони просто клали е, собі в кишеню. Друга позиція. Міндіч через фігуранта плівок Міндіча, якого називають француз, приватиз... він сидів у фонді держмайна, приватизували Одеський, ну, вірніше, взяли під контроль державний об'єкт, який називається Одеський припортовий завод. Звідти вони спочатку продали всі залишки товару за безцінь, а потім причальну стінку використовували як окремий порт. І от там була ще одна програма – продажі зерна, яка вже давала набагато більший ресурс. Тобто, до чого я веду? Оцей викривач, який їм показав, що можна заробляти на контрабанді зерна, отримав пропозицію дати спочатку п'ять мільйонів, потім двадцять, як він заявляє. Коли він не справився з поставленою задачею, його викинули і поставили інших. Цей же викривач нам, це про зерно. Тепер по другому напрямок. Він нам розказує, що ще один контрабандист займався, ну, Акст. Займався в свій час там контрабандою поштою, контрабандою електроніки. А потім з нього взяли, як він знов-таки каже, п'ять мільйонів, захотіли двадцять, і знову його знесли в списки контрабандистів. Питання, а хто зараз цим займається? Відповідь буде та сама. Я не знаю прізвищ, але читаю, ну, наприклад, агента Гетьманцева. У нас є такий агент, там у них вслух. Він очолює податковий комітет. Угу. Ну, довідки ж йому пишуть, ну, ви ж розумієте, серйозні люди, професіонали. Та він каже, за минулий рік збитки від несплати податків через контрабанду електронних пристроїв, від мобілки там до комп'ютера, телевізора тощо, склали двадцять мільярдів гривень. Ось що стоїть за оцим викриванням. Тодішнє керівництво ес бе у було призначено саме для того, щоб торгувати санкціями, щоб всі контрабандні потоки не зменшувати, а тим більше не знищувати, а направляти просто в певну кишеню. І тому ви не бачите жодного вироку по жодному контрабандисту. Ми просто знаємо, що їхні прізвища змінилися на е, тих, хто був готовий викон... жити по правилам зелених е, організаторів. Все. І це дійсно дуже серйозне викриття. Це буде дуже серйозна справа НАБУ. Насправді, по розміру вона не менша, ніж справа Міндіча, навпаки, вони навіть з'єднані. Просто ця справа календарно перша, а те, що ми чули на запитах Міндіча, це вже продовження. Ну, от ми живемо в цьому серіалі, весь який пронизаний грошима. Кожна е, підрозділ е, зеленої влади приходила тільки для того, щоб очолювати певний е, Торгівлю своїми владними повноваженнями. І тому ми зараз знаходимося саме в цьому місці війни і саме в цьому місці енергетики.
На Банковій про це не знали чи просто закривали очі?
Не знати е, про мільйонні відкати в місяць е, в Офісі президента не можуть, по-перше. По-друге, я хочу спитати, хто готував? Ну, дивіться, послухайте це інтерв'ю, і там же все дуже чітко викладено. Якщо можна, я дуже коротко скажу. За столом, який зібрав перший заступник голови С Б У Наумов, той, який зараз в бігах, який за день до війни виїхав, будучи, очевидно, російським агентом, із золотом був затриманий в Сербії, ну, серйозним золотом. Значить, Наумов зібрав кодло своїх наближених в погонах і своїх наближених без погонів. Вони ж погони одягають тільки, щоб відрізнятися від тих, хто без погонів. В принципі, вони займалися одним тим самим. І випиваючи і закусюючи, вони прийняли рішення, а давайте ми зробимо наших контрабандистів монополістами. Серед них знаходився, як каже нам викривач, контрабандист Акст. Він, до речі, не громадянин України. І він взявся написати об'єктивки, тобто інформацію про всіх контрабандистів. Він їх написав, Наумов отримав це, оформив, ну, скажімо так, в стилістиці Служби безпеки України, підписав у Баканова, а Баканов підписав у Зеленського. Ніхто нічого не знав. В результаті всіх контрабандистів типу закрили, і від того дня почалась торгівля. Кого коли внести, кого звідти викреслити і кого додати. Коли закінчився термін санкцій, а вони ж вводяться на певний термін, зараз дуже легко все це видно. Ті, хто заплатив, санкції не продовжені. Ті, хто заплатив більше, санкції скасовані, а ті, хто не заплатив, санкції продовжені. Ну, відкрите поле. Люди просто тупо торгують можливістю займатися незаконним бізнесом.
А коли це закінчиться?
І підпис на цьому документі.
Правила ж не змі... Правила ж не змінюються, історія, ну...
А чим встановлюється правило? Указом президента України. І підпис під ним стоїть хто? От саме його. Коли це закінчиться? Після зміни президента України. Бо ніколи до таких документів, таких правил не було. І, надіюсь, більш не буде.
Е, Юрій Віталійович, ну для вас же не секрет, що ну, говориться, говориться про те, що є, є, розглядається варіант того, що може відбутися, а, зокрема, президентські вибори, мирна угода, яка може бути винесена на референдум. А от, і все це може відбутися в сукупності, і ну, нічого, президент не зміниться, якщо коротко.
Е, якщо коротко, то нічого цього вже не актуальним.
Не актуально.
Такий план Зеленського існував.
Прекрасно.
Е, він постійно думає над тим, як себе переобрати. Взагалі, головне небезпека, яка в нас зараз існує в українській обороні, це те, що Путін, да, він кривавий кат, він порушив всі міжнародні угоди, він маніяк, але він мислить раціонально, він знайшов, як йому здається, найбільш слабка ланка української оборони – енергетика, і лупить в неї. І підстави е, так робити у нього зрозумілі, ми вже їх перечислили. Бездіяльність всіх е, прошарків української влади у своєму напрямку по захисту енергетиці. Він хоче поставити Україну на коліна холодомором. Чи є в нього для цього розрахунки? Ну, як ми бачимо по власному життю, да. А чим займається в цей час український президент? Планами, як себе переобрати. Він прекрасно розуміє, в нього також нормальні довідки, що в нормальних умовах, по нормальному діючому законодавству йому цього зробити неможливо, тому що вся соціологія до одного, до, ну, всі агентства серйозні говорять дуже просто. В другому турі Зеленський програє шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Відповідно, він хоче інші вибори, не такі, як є в законодавстві, а які? Через електронне голосування. І тому він пропонує американцям мирний план е, треба провести через референдум. Перша його теза. Друге, для того, щоб референдум відбувся, треба п'ятдесят плюс один голос, п'ятдесят відсотків плюс один голос від списку. В списку тридцять мільйонів виборців. В Україні на вибори прийде десять. Де взяти інших? Електронно. За кордоном, в Україні і так далі. В результаті е- він так надіється обратися. Але при цьому він нарвався на асиметричну, дуже величезну небезпеку. Путін це почув. І тут же сказав, а в мене є від восьми до десяти мільйонів українців, які хочуть голосувати також на всіх ваших кампаніях.
Мільйонів.
Вдумайтеся. Тобто, от тоді відбудеться план Путіна захопити Україну без бою. Бо якщо у нас десять мільйонів на території України, зараз всі кажуть, соціологи підуть голосувати, і Путін десять намалює, то ви ж розумієте, що Медведчук має всі шанси. А ще враховуючи українську п'яту колону, яка, на жаль, все ще існує. Тому цей план вже пішов по вітру. Уже ніяких мирних переговорів на цей момент немає. Але ми маємо зробити висновок, що така небезпека планів Зеленського, який думає не над тим, як перемогти Путіна, а як перемогти своїх конкурентів на якихось ще невідомо коли запланованих президентських виборів, це і є проблема. Як з неї вийти? Відкрити Конституцію.
Знаєте, це дуже непопулярна книжка, але дуже помічна. І там чорним по білому написано повноваження, наприклад, Верховної Ради. Ну тут що треба робити? От нам кажуть, треба план миру винести на референдум. Чому? Ну чому, власне? Ну, бо народ має затвердити план миру. Я відкриваю Конституцію, розділ четвертий, Верховна Рада України. Там чорним по білому написано, до компетенції Верховної Ради вносить укладання миру, визначення кількості З С У, укладання двосторонніх міжнародних угод. Коротше, все, що прописано в цих двадцяти пунктах. З моєї точки зору, Верховна Рада має проголосувати за поданням президента, за підписаний ним мирний план. Після цього наступить припинення вогню, а може навіть і мир. Після цього по діючим, не переписаним під себе законам, має відбутися вибори президента у встановлений термін. І я допускаю, що при цьому ще можна в мирний час провести і референдум. Навіщо двічі? Аналогія дуже проста. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховна Рада України проголосила акт про незалежність. Так?
Так.
А вже в грудні дев'яносто першого року відбувся по цьому ж питанню народний референдум. Для чого? Щоб ніяка наступна Верховна Рада не змогла скасувати цього рішення або поставити його під сумнів. Тут аналогічна ситуація. Верховна Рада має повноваження укладати мир. Да? Так написано в Конституції. Укладайте. Після цього має наступити мир. В мирних умовах мають відбутися вибори президента і референдум. Заодно це дозволить нам, ну, скажімо, голосувати не емоційно, а раціонально. Хтось проти миру, хтось хоче йти до Москви. Є такі люди і мають на це повне право. Я таких людей знаю і, чесно кажучи, поважаю. Тоді вони голосують проти мирної угоди і за кандидата в президенти, який от поведе їх на Москву. За Сагайдачного. Ну, нового. Хтось хоче мир і знову будувати дороги. Є такий кандидат. Велике будівництво. З усіма витікаючими після цього наслідками на кладовищах. Хтось хоче мир і після того починати професійні дії по відновленню економіки. І такий кандидат є. Тому, дивіться, якраз логіка Конституції ставить все з голови на ногу. А Зеленський хоче зробити так, щоб вибори були не тими, які зараз прописані в Конституції і в законах. Він фактично хоче перетворити вибори президента в перевибори Зеленського. Ну, цього не вийде. Також цього не вийде. Сьогоднішня заява голови Центральної виборчої комісії, що електронні вибори є загрозою для демократії і піддаються фальшуванню, мені здається, ставить крапку в цій дискусії.
Ну, будемо сподіватися, що ставить крапку.
Юрій Віталійович, я казала, що ми поговоримо про зи.
Ну, для адекватних людей.
А таких все ж таки більшість в нашій країні. А, поговоримо про заяву Сирського. Так от, Сирський, даючи інтерв'ю, да, ну це якось відбувається одразу після призначення на нового міністра оборони. А, дивна така <clears throat> співпадіння. Але він якраз говорить про те, що у двадцять шостому році обороною ми не виграємо і будемо планувати, ну, тобто наступальні, а, наступальні операції. Ну, така логіка дій, вона зараз говорить на всі ресурси, що відбувається, чи є вона прийнятною, а, прийнятною для України і, власне, як це розцінювати. Ну і, зокрема, говорить про мобілізацію, що а, вона насправді покращилася, там навіть певні відсотки заявляє, але для мене, ну, відсотки – це не показник, показник іншої історії.
Ви праві, відсотки, ну, в лікарні взагалі найкраще, там завжди середня температура тридцять шість і шість. У когось гарячка, хтось моргу, середня по палаті тридцять шість і шість. Тому давайте говорити не про відсотки, а про конкретні цифри. Ні для кого не секрет, давно вже, що на першій, другій лінії нашої активної оборони, тобто від Сум до, скажімо, до Запоріжжя, знаходиться близько двохсот тисяч наших бійців. Це дуже мало. Це в рази менше, ніж потрібно по нашим статутам для активної оборони, але дронова технологія, ну, допомагає утримувати ці рубежі, не дивлячись на таку ситуацію. В С З Ч знаходиться вже більше двохсот тисяч. І знову ж таки, це не означає, що це всі люди, які втекли від війни. Там багато людей, які змушені були так зробити через дубізм командування, через нестерпні умови, через, ну, багато-багато чого. Але ми констатуємо сухий факт. І, як ви розумієте, ще чотириста знаходиться поза зоною активних дій. Це і штаби, і логістика, і медицина, і, ну, багато-багато чого інше. Така ситуація неприйнятна. З цим треба щось робити. Щодо мобілізації, я не буду називати цифри, але стільки, скільки ми мобілізуємо за місяць, стільки ж вибуває через С З Ч та вбивство і поранено на фронті. Один до одного. Тобто ця ситуація от в рівновазі тягнеться вже дуже великий час. Щось треба міняти. Єдине, що мене радує у виступі нового міністра оборони, це те, що він серед іншого сказав, що потрібно змінити політику Т Ц К. Я дуже сподіваюся, що для початку вони виймуть Т Ц К із сухопутних військ. Ну, погодьтеся, це абсурд, коли командуючий сухопутних військ, крім всього іншого, має займатися набором пілотів, матросів і я не знаю ще кого. Ну, це ж ненормально. Напевно, Міністерство оборони, яке займається навчанням, медициною, оснащенням, одяганням і так далі, мало би зайнятися і призовом. І якби це було зроблено, ну, я би сказав, що нарешті у нас якесь нове дихання.
Тобто, дійсно, мобілізаційна робота, якою категорично не хоче займатися той, хто по Конституції і законам за неї відповідає, а конкретно президент України, uh-huh. новим міністром могла би і повинна бути питанням номер один. Питання номер два – українське В П К. Українське В П К, яке і минулого року умудрилося двічі відзначитися тільки на одній темі – по мінам. І міни для мінометів, і міни протипіхотні виявилися бракованими. Збитки страшних мільйонів, але не в мільйонах справа, а в кількості життів, які вони забрали від такої ситуації в наших військах. Тому В П К – друга історія. Третя історія – все ж таки високотехнологічна зброя. І скільки ми не говорили про те, що необхідно займатися не просто дронами, а дронами нового покоління, штучним інтелектом, поки що, на жаль, ми відстаємо, ми доганяємо росіян в цьому напрямку. І по оптиковолокні, про що, до речі, Сирський сказав, і по штучному інтелекту. Тут можна перечисляти набагато довше цю всю історію, і стиль командування, і проблема завершення реформи корпусів. Але сенс один. Я боюся, що все це виродиться в чергову кампанію по зміні головкому. Це, а це закінчиться тим, що декілька місяців інформацію будуть усвоювати новий міністр і новий головком. А новий головком – це все ще й нові командири корпусів і нижче. Так. Якщо це піде саме в таку стезю, яка так подобається Зеленському, от просто нові обличчя, це буде гірше для фронту. Якщо Федоров зуміє налагодити робочий контакт з діючим головкомом, з діючими командирами корпусів і нижче, і займеться тим, чим має займатися міністр оборони, а власне, ну, стати базою постачання усього необхідного для армії, тоді в нас є якийсь шанс. Ну, життя покаже, я не хочу відразу заявляти свій негативізм. Побачимо.
Невеличку паузу зробимо, а після того продовжимо і побачимо.
Повноцінний сон та відпочинок важливі. Меламах Б шість містить мелатонін, що полегшує засинання, а також магній і вітамін Б шість для підтримки нервової системи в балансі. Меламах Б шість. Магія сну.
Ну, у нас залишається якраз три хвилини, як пожартував Юрій Віталійович, я хотіла поговорити про Китай. Три хвилини на Китай, маємо вкластися. А насправді, тому що дуже широкі запитання, це наступальний потенціал України, і все, ну, там треба дуже багато моментів обходити, да, щоб не нашкодити. А от про Китай просто якраз звернула увагу на інформацію. Один китайський історик, зараз не повторю просто його ініціали, якраз зробив заяву з приводу того, а що зараз Китаю може бути невигідним продовження війни Росії проти України. А на початку так, це, звичайно, їм допомогло, от, ну, було вигідно. А зараз, ну, можливо, Китай якраз прийде до тієї думки, що а, втрутяться і а, допоможуть Росії відступитися від України. Так, оскільки це сказав китайський діючий історик, і такі заяви не робляться в Китаї просто так, там все одно дуже так все лімітовано. Як ви вважаєте, коли Китай вийде на арену і справді, ну, вимушено, скажімо так, в наших інтересах стане на наш бік і скаже Росії, пішла вон?
Я спробую укластися. Перемога Трампа на президентських виборах стала визнанням того, що світ став двополярним. Американці з дев'яносто першого року були єдиним полюсом сили і, на жаль, доклали всіх зусиль, щоб виростити другий полюс, яким став Китай.
Так.
Тоді він мав два відсотки В В П світу, а тепер п'ятдесят. Вибачте, а тепер двадцять. В американців приблизно, ну, двадцять п'ять. Відповідно, світ став двохполюсним. Тепер Сполучені Штати мусять враховувати цю обставину. Це дуже схоже на те, як жив Радянський Союз і Сполучені Штати, ну, в там, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Китай також усвідомив свою силу. Але от питання, де тут Європа і Україна, як її частина? Обидві величезні сили хочуть роздробити Європу. Вони борються за її підтримку. Здавалось би, Європа точно має бути на західному боці, бо це демократія, бо це вільний ринок. Але Трамп, на жаль, робить багато речей, які цьому суперечать. Китай це використовує і заманює Європу на свою сторону. І сьогоднішні заяви, що давайте закінчимо без американців, а Китай і Європа вдвох закінчать цю війну, є частиною цієї великої китайської стратегії. Це дуже е, по-їхньому. Нам це вигідно? Да. Але наскільки це реалістично? Ні наскільки. Європа без Америки є легкою здобиччю Росії, яка є частиною китайського гегемона. Європейці це все розуміють. Нам дуже потрібна китайська підтримка.
Але для цього треба вести, ну, не такі розмови, побудовані на бажаннях, а на серйозних взаємовигідних стосунках. На жаль, Україна за останні роки, ну, от всі зелені роки, не має повноцінного посла в Китаї. Відповідно, політика з Китаєм є, ну, просто якимось там п'ятим колесом до всієї української зовнішньої політики. Дуже шкода. Е, сумую. Якщо Китай стомився від цієї війни і хоче її закінчити, щоб налагодити особливі стосунки із Є С, нам би було це добре. І от якраз Давос, з якого ми починали, от для цього буде самим серйозним місцем.
Угу.
Нам тим часом треба різко посилювати свої оборонні можливості. У нас зараз не час зовнішніх ініціатив, у нас зараз час посилення армії і енергетики. Звичайно, наша делегація туди поїде. Нічого від неї не розраховуйте, дай Бог, щоб вона не повторила шоу в Білому домі. І це буде великим успіхом. А Китай, з Китаєм треба серйозно розмовляти, як із е, серйозним полюсом сили, не менше, ніж Сполучені Штати.